Просто неймовірний день для Збройних сил України. Вразили декілька важливих об'єктів на території Російської Федерації. Генеральний штаб підтверджує влучання в другий за потужністю нафтопереробний завод Російської Федерації. Це той самий, друзі, Кіршинський нафтопереробний завод, який жене паливо як для армії Російської Федерації, так і для північно-західних регіонів Росії. Тепер він палає. Відстань, до речі, до такого НПЗ складала 800 кілометрів від кордону України, і навіть там росіяни вже не можуть почуватися в безпеці. На заводі дуже сильна пожежа, а потужність підприємства також колосальна, понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. А ну тепер рашисти будуть думати, а де брати паливо для своєї техніки. Також наші дрони вдарили по великому хімічному заводу. Назву він має Metafrax Chemicals у Пермському краї РФ. Це один із найбільших виробників хімії в Росії, де робили речовини для вибухівки. Ну, такі як метанол, уротропін, пентрит і карбамід. Попередньо пошкоджене саме обладнання для виробництва таких речовин. А що ще тут цікаве, так це те, що завод знаходиться на відстані в 1600 кілометрів від українського кордону. Тобто, друзі, відчуваєте вже глибину ураження Збройних сил України нашого ворога, яка складає вже більше 1500 кілометрів, що означає, що для Росії немає безпечних місць. А ще наші бійці відпрацювали по сучасному зенітно-ракетному комплексу БУК-М3. Ціна такої іграшки, я вам нагадаю, становить до 50 мільйонів доларів. Ворожу систему знищили біля Олександрівки на окупованій частині Запорізької області. Тобто наразі мінус ще один дорогущий просто зонд, який би мав захищати росіян. І це ще не все. Українські морпіхи провели спецоперацію в Криму, накрили важливий комунікаційний вузол Чорноморського флоту. Сталося це, правда, ще 11 вересня, інформація наразі уточнилася. І що ще раз доводить, друзі, що Крим – це Україна. І кожний такий удар наближає нас з вами, друзі, до перемоги.